Розклад для жінок. Чого хоче твій чоловік? Чого він не договорює? Що він тримає за маскою? Оберіть один з камінців. У мене тут три колоди, і залежно від того, який оберете, та буде колода. Це буде перший варіант, це другий варіант, це третій варіант. Обрали? Поїхали. Перший варіант. Що приховує твій чоловік? Чого він насправді від тебе очікує, що йому потрібно? Королева мечів. Він тебе боїться. Він тебе бачить занадто незалежною. Він боїться твоєї сили. Твоє слово ріже, твій вигляд буквально може його вколоти. Це може бути і травма, ти можеш йому нагадувати когось з сильних жінок його роду, маму, бабусю, тітку. Але інша його частина саме захоплюється цим. Тому він і притягнувся до тебе, і це його урок. Чи потрібно тобі щось змінювати в собі? Давайте подивимось. Четвірка жезлів. А ви знаєте, я би вам порадила триматися цієї своєї історії. А ви є при всьому тому стабільна жінка. От він відчуває цю силу, що за вами як за кам'яною стіною. Можливо, потрібно йти на якісь компроміси, але не зносити несущі стіни. В чомусь в малому. Королева мечів не завжди жорстка. Королева мечів справедлива, вона має досвід. Я би вам порадила залишатися такою, яка ви є. Це його страхи. Пройде через них, буде у вас контакт і сім'я. Це його випробування. Другий варіант. Чого боїться вас чоловік, як вас бачить і чого від вас очікує. Вау! А тут король кубків. Тут можна просто триплетом читати. Взагалі сам цей чоловік дуже м'який. Він дуже ранимий. Він часто в собі, він дуже на емоціях. І він хоче, щоб його розуміли, щоб розуміли його душу, щоб прониклися його світоглядом. Але це ще карта інколи інфантильності, тому що, дивлячись, скільки вашому чоловікові. Для нього важлива душевність, важлива. Йому важливо, щоб ви його оцінювали не по фінансам, не часто навіть по діям. Йому здається, що те, що він вас любить, те, що він емоціонує вашу сторону, цього достатньо. Але чи достатньо цього вам, вирішувати вам. Третій варіант. Що від вас приховує чоловік?
Що хоче від вас, як себе позиціонує. Ой, а тут взагалі паж кубків. Тут взагалі дитина внутрішня говорить якнайбільше. Тут ще взагалі невміння діяти. А людина хоче, щоб ви дослухалися до її бажань. І щоб ви були поблажливі, як до дитини. Тут взагалі така, знаєте, ну незрілість, незрілість. І навіть якщо він виглядає мускулинно, він в душі велика дитина. І знову ж таки вам вибирати, йти в цей контакт чи ні. Це таро-розклад для чоловіків. Що хоче ваша жінка? Що вона приховує? Тому що за емоціями може йти один текст, одне послання, а насправді жінка може хотіти зовсім іншого, тому що ми всі носимо якісь маски. Обирайте ваш камінець. Це перший варіант, це другий, це третій. Цей розклад можуть дивитися жінки і перевірити, чи насправді саме цього ви хочете від чоловіка. А можливо, ви самі навіть не підозрюєте, що саме цього. Тож, поїхали. Перший варіант. Хто задумав перший варіант, що хоче саме від вас ваша жінка? Більше емоцій, більше проявлення від вас щирих почуттів. Можливо, ви закритий, можливо, ви скриваєтеся. Вона хоче відчувати, що ви її приймаєте повністю. Можливо, в неї є якісь свої комплекси, чи щодо фігури, чи щодо свого соціального положення. Вона хоче, щоб ви бачили її душу, її той скарб, який не можна не купити, не згенерувати, а який дається від народження. Вона хоче, щоб ви бачили її суть. І повірте, вона відплатить вам сторицею. Більше емоцій давайте вашій жінці. Другий варіант. 9 пентаклів. А тут жінка чекає подарунків, чекає проявлення ваших емоцій в матеріальному плані. Для неї це мова любові. Якщо чоловік дарує квіти, якщо чоловік дарує якісь такі, хай мілкі, ніхто не говорить, що це мають бути діаманти, але матеріальні приємності, їй це важливо. Подумайте про це. Тому що, можливо, ви багато емоціонуєте, а їй хочеться подарунків. І не тому, що вона скупа і що вона нужденна. Вона якраз свободна від грошей, вона якраз вільна, вона якраз може собі дозволити все.
Їй просто не цікавий чоловік, який скупий, який, можливо, тільки емоціонує, ставить умови, диктує. Їй важлива віддача саме матеріальна. Третій варіант. Що від вас хоче ваша жінка? Вау! Шість жезлів. Отут вона взагалі хоче заміж. Вона, по-перше, хоче бачити у вас переможця. Вона хоче бачити ваші дії, тому що жезли – це про дії, не просто слова. Конкретні дії. Якщо давно зустрічаєтесь, чекає вона, ну, конкретно вже офіційного оформлення ваших стосунків. Вона хоче свята. Хоча би. Хоча би свята. Вона хоче, щоб ви її не ховали від соціуму. Вона хоче бути признаною, що це, принаймні, якщо не ваша дружина вже, то ваша офіційна дівчина. Вона чекає від вас пропозицій і конкретних дій. Дійте як переможець, завойовуйте її, але м'яко через любов.